Шановні молодята, я знаю, що ви дуже довго обираєте ведучого, тому що це важлива частина, це важлива складова вашого свята. Але подумайте, якщо б у вас було дві хвилини, щоб розповісти про своє весілля, про що б ви говорили? Про сто сорок гостей, яких ви запросили, а половину ви навіть і не знаєте. Про дядю Толю, який напився, про що б ви говорили? Подумайте про це. Ведучий – це важлива складова вашого свята. Я зараз постараюся розказати, чого це маю бути я і моя команда. Ну а в кінці цього відео я впевнений, що ви зробите правильний вибір. Так що ж ви отримаєте, якщо замовите мене і мою команду до себе на свято? Перше, що ви отримаєте, ви отримаєте команду професіоналів. Людей, які вміють і знають те, що вони роблять. Друге, що ви отримаєте, ви отримаєте авторську церемонію розпису, яка буде написана виключно під вас. Третє, що ви отримаєте, це координатор, що є невід'ємною складовою вашого свята. Четверте, ми з вами складемо договір, де визначимо усі засади, на яких ми будемо з вами працювати. П'яте, що ви отримаєте, ви отримаєте сто сорок запитань для детальної підготовки до вашого свята. Шосте, що ви отримаєте, ви отримаєте рекомендації, як не злити свій сімейний бюджет. Сьоме, ви отримаєте чек-лист. Чек-лист по черговості підготовки до вашого свята. Кого першого замовляти, кого другого. Восьме, що ви отримаєте, ви отримаєте супровід на протязі усієї підготовки з моменту нашої першої зустрічі. Дев'яте, що ви отримаєте, ви отримаєте промокоди на знижки. Коли ви прийдете до цих людей і ви покажете цей промокод, ви отримаєте знижку на спецефект. Ну і десяте. Десяте, що ви отримаєте, ви отримаєте подарунки від мене. Подарунки як на першій зустрічі, так і на протязі усього свята. Ну і саме головне, саме головне, що ви отримаєте, ви отримаєте емоції, які не зможете повторити і пережити знову. А це є дуже важливо. І якщо після цього всього, що я вам тільки що сказав, ви думаєте, кого обрати, а я знаю, що ви зустрічаєтеся не тільки зі мною, а ще й з іншими ведучими. Коли ви прийдете на зустріч до іншого ведучого, задайте йому просте запитання. Що ми отримаємо, якщо замовимо вас? Нехай щастить і побачимось з вами на зустрічі.